Необдумані дії важко пояснювати, а ще важче виправдовувати. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 6 лютого, вівторок. Отже, у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів би поговорити з вами про ситуацію, яка складається навколо ніби якогось там перезавантаження, нового початку в Україні, про що Володимир Зеленський заявив у неділю, показували це по телебаченню в Італії Раї 1, його інтерв'ю. Це інтерв'ю до цього часу обговорюється, думаю, що будуть протягом цього тижня про це багато говорити, бо він там, в принципі, визнав, що збирається міняти військове керівництво, але сказав, що треба загалом робити перезавантаження, потрібні серйозні зміни, там ніби мають залишитися люди, які переконані в перемозі. Я не знаю, він, напевне, те натякав чомусь, я так розумію, чи ті, хто там готував цей план так званий перезавантаження нового початку, на генерала Залужного, який говорив, що ситуація зайшла тоді в таку, ну, позиційну війну, фактично глухий кут. До речі, і Зеленський також визнав, що зараз на землі патова ситуація. Але менше з тим, от коли оця новина про ймовірне звільнення Валерія Залужного стала широко обговорюватися і в Україні, і за її межами, якщо за межами України там були всі дуже стурбовані, а в Україні дуже обурені, то от так звані консультанти, я не знаю, як їх назвати, технологи в Офісі президента вирішили придумати план перезавантаження нового початку, тобто подати ідею звільнення Зеленським Залужного, ніби як от, що треба там всіх перезавантажувати, і цивільних, і військових. Хоча насправді це нісенітниця, бо ті люди, які це придумали, особливо щодо того, що ніби мають залишитися на чолі країни ті, хто вірить в перемогу, ну ті ж самі в Офісі президента не вірять в перемогу. Про це ж написав у відомій статті в американському журналі Time Саймон Шустер, який потім випустив книжку, до речі, «Шоумен». Також цікаві там є моменти стосовно тих, хто дуже вірить у перемогу. Тому насправді вони зараз намагаються якось спробувати, ну, от таку обгортку зробити красиву, щоб якось зменшити негативні от наслідки, негативні всі ці, які можуть бути дії, зокрема, між іншим, і нашими партнерами стосовно рішення по звільненню головнокомандувача Збройних сил України. От і вони і придумали, що треба тепер ніби там звільняти уряд. Хоча сенсу, я вже про це говорив, там міняти уряд чи там окремих міністрів, так вже одна міністерка подала відставку. Від цього нічого не зміниться, бо рішення загалом все рівно приймаються в Офісі президента на вулиці Банковій, і там хто буде в уряді чи в Верховній Раді, ще раз повторюсь, від цього нічого не буде змінюватися. Тому, якщо говорити про якесь перезавантаження, новий початок, то треба починати безумовно з вулиці Банкової, з Офісу президента. От ця новина про ймовірне звільнення Залужного, яка появилася минулого понеділка, так, 29 січня, от до цього часу вона, ну, постійно обговорюється. Зараз, я так розумію, в Офісі президента, ну, шукають різні варіанти, як оце таки, як я говорив, спробувати зменшити оці ці негативні наслідки для президента в першу чергу, для Зеленського. Бо по великому рахунку, думаю, що на сьогоднішній день, ну, напевне, рейтинг довіри у генерала Залужного, ну, щонайменше вдвічі більший за рейтинг довіри до Володимира Зеленського. Можливо, в Офісі президента вирішили, якщо вони звільнять генерала Залужного, тоді залишиться ніби тільки один, і він знову буде першим. Ну, насправді, не знаю, чи вони думали над цим, чи не думали, чи вони просто дурять Зеленського. Але для всіх, ну, очевидний факт, що у разі звільнення Залужного фактично вони створюють реального політичного конкурента Володимиру Зеленському. А Залужний до всіх цих подій, ну, жодного разу не висловлювався стосовно якихось своїх перспектив, якогось свого політичного майбутнього. Він завжди говорив, що необхідно перемагати у війні, треба займатися війною, а не політикою. І в цій ситуації, ну, насправді, ну, вже навіть важко пояснити і з точки зору здорового глузду, чому до цього часу от Зеленський своєю командою от думає про якісь перевибори чи вибори, про якусь політичну боротьбу, яка є зовсім зараз недоречна, бо вибори, ну, не стоять вони на порядку денному в Україні, коли нам необхідно перемагати у війні, нам необхідно перемагати у війні, яку Україна веде з агресором, фактично війну за своє виживання. Ну, а вони от далі і продовжують якісь оці всі політичні інтриги, якісь політичні ігрища. І всі ж розуміють, що це, ну, буде для нас зовсім-зовсім і не дуже добре, бо якщо говорити про ту ж західну допомогу, яка, до речі, зараз для нас дуже є важлива, критично важлива, у нас зараз серйозні проблеми з допомогою з боку Сполучених Штатів Америки, я про це говорив сьогодні у програмі «Зарубіжжя». Там дуже все не так просто, вже республіканці в Сенаті, вони починають, скажімо так, відмотувати ситуацію назад і ніби хочуть голосувати проти цього узгодженої двопартійної угоди, яка була в неділю ввечері оприлюднена, так, а вони от в середу вже хочуть голосувати проти. Побачимо, як це все буде відбуватися. Так от, для того, щоб у нас були ті люди, які би хотіли нам допомагати, зараз я говорю про військове керівництво наших партнерів, яких дуже хороші, і це відзначають всі засоби масової інформації, іноземні засоби масової інформації, що у генерала Залужного дуже хороші стосунки, і він користується довірою іноземних воєначальників, які можуть лобіювати інтереси, які потрібні Україну надавати озброєння. То новому головнокомандувачу, якого буде призначено, треба буде знову вибудовувати ці особисті стосунки, вони насправді є дуже важливими. І ми будемо мати знову певні паузи. А зараз ситуація така, що нам точно ніяких пауз не потрібно, бо дуже-дуже все у нас з допомогою непросто. Кільський інститут порахував, що в грудні всі ці обіцянки допомоги, вони найнижчі з початку широкомасштабного вторгнення в Україну. Ну і фактично все, що зараз відбувається, воно, ну, таке враження, тільки допомагає ворогу. Хоча, з одної сторони, от, бажання звільнити Валерія Залужного, так, головнокомандувача Збройних сил України, який, ну, Збройні сили України користуються найвищим рівнем довіри. Тобто я вже говорив, ще раз повторюся, і буду це повторювати, це єдиний фактично такий державна інституція, яка об'єднує українців. Так, яка об'єднує українців, і от там певним символом якраз і є Валерій Залужний. І звільнення Валерія Залужного — це якраз от, ну, буде бити от по цьому об'єднанню українців з одного боку. Але з іншого боку, може статися оця от мрія, напевне, Володимира Зеленського і його команди, тих 5-6 менеджерів, які, ну, є незамінними, яких насправді, ну, з моєї точки зору, щоб почати якесь перезавантаження і новий початок, як вони це пишуть в так званому своєму плані, то якраз треба робити це все починати з Офісу президента. І ось Офіс президента все, напевне, робить для того, щоб дійсно рішення Володимира Зеленського об'єднали українців. Але об'єднали не навколо Володимира Зеленського, як вони то хочуть, десь там мріють, а саме проти Володимира Зеленського. Тобто, фактично, зараз уся ця ситуація, вона, на мою думку, є такою, яка веде до об'єднання, реально до об'єднання навіть тих, які, ну, нейтрально, можливо, ставилися до Володимира Зеленського, які так собі десь були збоку. Але оце, що зараз оце все відбувається, так, воно об'єднує реально людей саме проти Володимира Зеленського. Не знаю, чи він це усвідомлює, чи це усвідомлюють ті люди, які йому радили всі ці речі робити. От вже і відкрито фактично виступив на захист Валерія Залужного мер Києва Віталій Кличко. Про це багато писали в першу чергу іноземні, німецькі засоби масової інформації. Я думаю, що фактично і інші політики так само вже будуть, вони і так вже говорять, а будуть, напевне, більш серйозно з цієї точки зору говорити про, ну, шкідливість, про недоцільність проведення от таких дій, цього звільнення, бо там є політичний підтекст, якісь, ну, речі, які зараз абсолютно є недоречними в Україні.
Але я сподіваюся, що все-таки от всі ці події, ну, будуть мати найменші негативні наслідки для допомоги Україні з боку наших партнерів, бо нам допомога критично необхідна, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!